Новини війни. Сьогодні вночі рашисти вкотре завдали масованого удару по мирних містах України. Ворог випустив 41 ракету по Києву, Харкову та Дніпровщині. Нашим силам ППО вдалося знищити 21 ціль. Масштаби руйнувань вражають, адже влучання були у житлові будинки. Відомо про 6 загиблих та майже сотню поранених. У Києві пожежі виникли одразу в 3 районах. Там пошкоджені 2 багатоповерхівки та приватні будинки. У Харкові під прицільним вогнем опинилися житлові висотки. Під завалами рятувальники знайшли десятки поранених та 4 загиблих. На Дніпровщині у Павлограді ракети пошкодили 8 будинків, гімназію та музичну школу. Відомо про одного загиблого, який під час атаки йшов на роботу. Через масовану атаку росіян Польща була змушена активізувати свою військову авіацію. Небезпечні, а іноді навіть вбивчі бурульки та шапки снігу відкрили сезон падіння. Тож зупинити їх треба вже і негайно. А пильнувати за цим повинні зовсім не перехожі, а відповідальні за будинки люди. І в міській раді нагадують, що зволікання може стати прямою дорогою до в'язниці.
Ми хотіли би звернутися до власників будинків, до власників будівель, балансоутримувачів, власників управляючих компаній, які здійснюють управління житловим фондом, до ОСББ, до ЖБК, про необхідність дотримання правил благоустрою, про необхідність вчасно прибирати з дахів сніг, а також бурулі.
Боротьба з бурульками – робота не з простих. Щоб крижаний дах не поїхав, необхідно діяти швидко та обережно. І без допомоги спеціалістів тут аж ніяк, адже самодіяльність може завершитися фатально.
Треба огородити аварійні найбільш небезпечні ділянки і за допомогою верхолазів або вишок знімати такі от нависання бурулі, нависання снігу і очищати в цілому дахи.
І хоч перехожі за дахи не відповідають, беззастережно довіряти балансоутримувачам не варто. А зберегти своє життя та здоров'я допоможуть такі прості правила. Тримайтеся в 5 метрах від будинків, а якщо вже почули підозрілий шум над головою, не зупиняйтеся, а чимдуж біжіть до будинку та притискайтеся до стіни. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Слідкуйте за своїм самопочуттям. На Львівщині нещодавно створили регіональну координаційну раду з питань громадського здоров'я.
Це міжсекторальна рада, міжвідомча рада. Чому міжвідомча? Тому що громадське здоров'я, ще раз, це про що ми їмо, чим ми дихаємо, в якому ми середовищі живемо.
Це про всі сфери життя суспільства. І від правильної взаємодії різних сфер життя суспільства буде залежати, чи ми будемо здоровими і чи ми захворіємо взагалі.
Головна мета цієї науки – попередження хвороб та проблем зі здоров'ям, тому сюди відносять такі напрямки, як запобігання куріння та навіть безпека під час керування транспортним засобом.
Ми з вами пройшли пандемію COVID-19, тобто використання засобів індивідуального захисту для того, щоб не поширювати вірус від людини до людини, це є громадське здоров'я. Ми всі зараз купуємо антибіотики за рецептом, це теж громадське здоров'я, тому що безконтрольне вживання антибіотиків призводить до вироблення значних стійких мікроорганізмів, на які нечутливі антибіотики.
Тому окремим сегментом є спеціальна програма «Стратегія імунопрофілактики».
Всесвітня організація охорони здоров'я поставила нам мету охопити не менше ніж 95% населення профілактичними щепленнями. Нагадую, в Україні щеплення від 10 хвороб є обов'язковими. Це туберкульоз, кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція, кір, краснуха, епідемічний паротит. Вакцинуються як діти, так і дорослі відповідно до календаря профілактичних щеплень. Це не лише питання безпеки держави, але це теж величезний сегмент громадського здоров'я.
Зазначається, що наразі впроваджуються різні ініціативи, щоб розповідати більше про громадське здоров'я. Також фахівці закликають у разі виникнення будь-яких проблем з самопочуттям одразу звертатися до лікарів. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів. Студенти Львівського національного медичного університету виготовили для наших захисників вже понад 1500 багаторазових грілок. Загалом цим волонтерам наразі вдається виготовляти таких 100 штук на день. Якщо слідувати інструкції, ці хімічні грілки можуть працювати до 100 разів. Зараз студенти не зупиняються і продовжують допомагати чим можуть нашому війську. На Львівщині затримали жителя Волині, який організував для військовозобов'язаного громадянина України незаконне переправлення через державний кордон поза межами пункту пропуску на території Закарпаття. Зловмисника затримали після отримання частини коштів у розмірі 5 тисяч гривень. Тепер йому загрожує до 9 років позбавлення волі. Наразі триває досудове розслідування. На Львівщині затримали крадія скриньки для пожертв на ЗСУ та малозабезпечених. Священнослужителі одного з храмів вирішили встановити її у центрі міста та організувати таким чином збір коштів. Проте один з місцевих жителів привласнив пожертви собі та вкрав скриньку, але його вдалося досить швидко відшукати. І він не встиг витратити гроші. Відтак за скоєне йому загрожує до 8 років позбавлення волі.